Єдине, що буде потрібно в цьому комбайні зробити.
І так, хлопці, всім привіт! Маємо по наявності такого красеня John Deere одинадцять п'ятдесят сім. тисяча дев'ятсот мотогодин напрацювання. Ідеальніший технічний та візуальний стан. Практично нова резина, без тріщин, без прорізів, як передня, так і задня. З січкарнею, ніде абсолютно не фарбований, все в оригінальній фарбі. Має гектаромір, вимірювач площі. Так як це вже одинадцята серія, кабіна новішого типу. Жатка іде Шумахер. Так само жаточка ідеальна. Має стеблепіднімачі, грубий шнек, повністю плоске днище. Зараз покажу стан сегментів та пальців. Якщо видно, вони тут всі практично як нові. Не знаю, чи видно. Всі сегменти і пальці просто як нові. Привід іде, е, привід коси на Шумахері редуктор.
Редуктор не розбитий, не люфтить. Оце є регулювання зазорів. Е, не зазорів, точніше, а е, зажигання коси. Цеп, як бачите, ще в оригінальній фарбі. Все тут змащено, ніхто його не мив, ніхто з ним нічого не робив. І так, тут електромоторчик переводить оберти мотовила, гідравлічний висув мотовила, гідравлічний підйом, всі циліндрики сухенькі, ніде нічого не тече. Ось такий стан шнека. І такий дуже крутий стан комбайна. Зараз покажемо. Почнемо з січкарні, задка. Дивіться, ніде нічого не гниле, не полопане, не ржаве і ніде нічого не фарбоване. Всі повороти, світло, все працює. Ніде так само по задку, ніде не погнутий. Розпилювач теж ніде не погнутий. Січкарня, ця бляха, де падає солома, як бачите, ще в фарбі. По соломотрясах. Всі соломотряси, ще от кінчики теж все в фарбі. Всі соломотряси його рідні, не варені, не фарбовані. Всередині комбайн теж, якщо бачите, ніде не ржавий, ніде нічого не гниле. Заглянемо ще туди. Це наша січкарня. Вал, як бачите, на січкарні ще в фарбі. Ножі як нові просто. Всі як нові. Йдемо далі. Балка. Ідеальна, ніде не варена, не гнута. Циліндрик сухенький, резина як нова. Решетний, е, решетна рамка, решетний стан. Як бачите, все ідеально. Понизу ніде нічого не ржаве. Решетна рамка ціла, ніде не варена. Резинки просто ідеальні.
Соломотряси показую ще раз. Як бачите, всередині комбайн, бачите, блистить. Все блистить. Вал у фарбі на соломотряс. Решета ідеальні, без люфту, без нічого, все переводиться, все працює. Так, грохота покажу там спереду. Там на грохоті ще так само фарба лишилась навіть. Показую, що тут січкарня. Комбайник просто ляля. Ну, що ж, що говорити, це з Німеччини і це тисяча дев'ятсот мотогодин. Тут по-іншому бути не могло. І так, зараз ще накину січкарню, покажу, в якому стані розпилювач. Ось так. Наклеючки всі на місці. І так. І так, продовжуємо далі. Йдемо до зірочок. Зірочка на колосовому. Як бачите, ідеально. Тут ще по краях лишилась фарба. Шнек абсолютно не гострий. Ідеальний. Зірочка на зерновому. Ідеальна. Тут ще знизу покажу. Теж нічого не мито. Так, так, так. Показуємо посередині. Всі наклеєчки на місці. Радіатор фарбі, ще його рідний. Просто дуже крутий стан. Тут взагалі до комбайна немає до чого доколупатися. Ніде не протерте, тут не протерте, не ржаве, не гниле, це все сміття. Це так само змазаний, все. Показую, дивіться, це є барабан, варіатор барабана. Всередині, де ходить ремень, ще лишилася фарба.
Дірочка на соломотряси зараз покажу. Просто ідеальний стан. Що ще вам покажу? Знизу тут все. Все в фарбі, нічого понизу так само не гниле. Ручник не спаяний. Коробка, все сухо. Грохот не гнилий. Абсолютно. Так, зараз ще спереду покажу. Циліндри ідеальні, не течуть. Бортові, міст. Все сухеньке. Прийомна. Все в фарбі. Яка є опція в даного комбайна? Вже новіша модель є камнеулавлюватель. Це відкривається. О, відкривається сюди до барабана і вичищається. Зараз покажемо підбарабання, бичі. Тут все як нове. Зараз я відкрию. І так, показую підбарабання. Воно просто як нове. Всі дротики ідеальні. Покажу бичі. Тут ось так покажу. Вони теж ідеальні. Грохот. Дивіться, грохот ще спереду у фарбі. Не то, що не гнилий, а ще спереду в фарбі. Так, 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 ще туди вам покажу. Ось там теж, бачите, фарба по грохоту. Просто комбайн в ідеальнішому стані. Ходімо ще наверх. Так само зверніть увагу, тут ручка сама не витерта, це підножка не витерта. Далі виходимо наверх. Нічого не ржаве, нічого не гниле. Показую соломотряси. Соломотряси всі в фарбі. Ще все його оригінальне. Саме там ніде нічого не гниле. Е, йожик цей на місці.
Труба. Зараз так, щоб не закидати. Труба просто ідеальна. Ніде не погнута, не побита. По двигуну. По двигуну. Ніде нічого не робилося. Все сухеньке. Не вигорівша. Так, як бачите, форсуночки, нічого не розбиралось. Ще пара. І так, так як я передивився відео, у мене виключився мікрофон, бо розрядився. Знімаю без мікрофона, тому вибачайте за вітер. Е, фільтра оригінал John Deere. По двигуну нічого ніде не розбиралось. Всі форсуночки на місці. Абсолютно нічого по двигуну не розбиралось. З цієї сторони вихлопна, як бачите, в фарбі не вигорівша. Радіатор рідний. Тут все скрізь є така підножка, щоб заходити до бункера. В бункері показую по напрацюванню. Все тут гарно виглядає. Цей шнек ідеальний, не гострий. Це їхня болячка першим його витирає. Так, з цієї сторони зараз покажемо. Йде на січкарню. Привід січки вже йде з молотарки, не з двигуна, електромуфти тут вже немає, це новіший тип. Йде відразу з молотарки. Ремінь, ремінь ідеальний. Це е, прижимний ролик, який крутиться. Як бачите, на ньому ще фарба полишалась. Саме ж тут дуже мале реальне напрацювання. Це переводиться обороти вітру. Ніде нічого не гниле, не ржаве і так далі.
Сюди ще додатково є бляха. Ну, така заводська, вона лежить в дворі. Йдемо далі знизу. Показую шнек. Шнек просто ідеальний. За ним другий. Понизу комбайн ніде не ржавий, ніде не гнилий. Так. Так. Е, як бачите, як бачите, все, фарба блищить, ремні, оригінал John Deere. Де то він є? Знайдемо. Так, ось. John Deere. Так само по цьому. Зараз. Ну, на цьому не видно, десь так, з іншої сторони. Всі вони оригінальні, всі вони в ідеальному стані. Так само на січкарню. Привід молотарки, трьохручейний ремінь. Так, зірочка ще в фарбі. Шнек вигрузний просто ідеальний. Як бачите, він просто ідеальний. По двигуну нічого ніде не тече. Знизу ще покажемо. Тут все супер так само. Резина ідеальна. І ходімо, запустимо. Так все гарно виглядає. І так, по кабіні. По кабіні, по кабіні. Має гектаромір, вимірювач площі. Це є передачі нового типу. Це є тисячу, тисячу вісімсот сімдесят п'ять мотогодин. Так. Єдине, що буде потрібно в цьому комбайні зробити, це його настроїти. Настроїти хвилю на радіо. Хоча ні, вже настроювати не треба. Можна відразу в поле, хлопаки, можна відразу в поле.
Холодів.
Одного району Новоросійськ. Школа Івано-Франківська.
Ладно, погрались. Тепер показую, як працює гектаромір. Це у нас виставляється ширина жатки. Тут буде показувати кілометраж, який будете їхати. Тут гектари, тут загальні гектари. двісті вісімдесят два гектари він зробив. Е, суть чого? Це виставляється ширина жатки. При опущеній жатці там стоїть датчик, бачить, коли вона опущена, і тоді починає рахувати. Е, можна збивати кожну площу окремо і можна бачити загальну площу. Так само можна бачити швидкість е, роботи. Так. Так, далі запустимо комбайник. Всі обшивочки, як бачите, цілі, не погризані, не порвані, всі наклеючки, що за що відповідає, все на місці. Запускаємо. Запускається з півоберту. Відразу запущу машину, жаточку. Висув працює, підйом працює, все працює. Комбайник стоїть, не стрибає. Диму взагалі немає.
Шістерка є шістерка. Дуже крутий комбайн. Так, що ж, їдемо покатаємося. Ручничок. А, ще хотів звернути увагу. Жатка. Як бачите, на холостих. Працює, піднімає швиденько, все як має бути. Дзеркала. Їдемо. А звучок шістерочки, тут просто пісня. Так, ще поки є доступ, січкарня пущена, покажу, в якому стані ножі. Ножі просто ідеал. Противоріжучі всі теж ідеал, ще вал, ще в фарбі. Січка просто ідеальна. І так, ще покажу. Так, накину січку. І хочу показати, в якому тут все стані. Нічого ніде не погнуте, не гниле. Січкарня просто ідеальна. Розпилювач. Бачите, нічого ніде не погнуто, не ржаво. Ось так все виглядає тут. Так виглядає січкарня зсередини. Ножі ідеальні. Балка. Все красиво. Вигрузка.